Це Харків, підстрижений газон на трасі, ще краще, ніж в столиці. Життя продовжується. Ми в Харкові.
Так.
Несподівано. Я знав, що ваше господарство знаходиться десь в Харківській області, але я не думав, що перед самим Харковом.
Ну, дуже поряд з Харковом, да.
І фактично ми несподівано сьогодні опинились у Харкові.
З південної сторони Харкова. Да, хоча Харків такий невеличкий, відносно невеличкий для українського міста великий, звісно, а так відносно невеличка пляма. Навіть є різниця між тим, з північної чи західної сторони міста в тебе поля і чи з південної. Вже навіть на цих 35-40 кілометрів є вже різниця по розподіленню опадів. Ті ділянки, які з західної частини міста, вони, ну, в середньому, по середньо багаторічним більш зволожені, ніж ті, які з південної частини. Навіть в такому невеличкому масштабі вже по багаторічним даним є різниця.
Як ви... А все ж таки, от під час війни не страшно займатися сільським господарством от поблизу самого Харкова?
Ну, як? Є дірки такі в полях, куди засипали кучу камазів землі. От, і ще стільки треба засипати після тих, скажімо так, бойових приладів, які мали більше 500, під 500, там 450 і 500 кілограм вибухівки. Ну, таких декілька, тобто воно займає там площу 10 сотих, я думаю, так. Які, ну, скажімо так, вийшли з обробітку. Ну, інколи приземляються шахіди, дуже пощастило в пшениці під час дощу, під час невеличкого дощу, коли пшениця вже була така суховата на початку липня місяця. Розбився шахід, да, і згорів, але йшов невеличкий дощик. А так, в принципі, ну, 22-й рік був важкий доволі, коли з полів вивозили там кучу хвостовиків.
Кучу всякого заліза з неба тут летіло. От. А так, в принципі, ну, тих, хто був на схід, кілометрів на 15 східніше, то тих, хто були під окупацією або на лінії зіткнення, де заміновано, ну, це значно гірші наслідки.
Страждають не тільки люди, а страждає і земля.
Да.
Є якісь особливості от роботи саме зараз от, в Харківській області під час війни?
Ну, зараз трішки вирівнялось. На початку війни дуже-дуже була дорога логістика, коли працював лише Ізмаїл і кордон там з Польщею, з Румунією, з Угорщиною, з Словаччиною, Словакією. От, тоді дуже-дуже дорога. Доходило до маразму, коли вартість продукції була співпідставна з вартістю відвести цю продукцію до кордону. Тобто були такі моменти, да.
Важко було.
Ну, 20, 22 рік, 20, да, були гарні врожаї. В принципі, ми по всіх культурах були прибуткові. Основних це пшениця, кукуруза, соняшник, льон. Ну і найбільше, відповідно, клін кукурудзи небагато, і льону зовсім небагато, а більше всього пшениці і соняшнику. Да. І врожай був 22-23 рік дуже гарний. І ми, в принципі, були прибуткові. Єдине, що це були невеличкі прибутки на гектар. А в людей, в кого там їм ще треба є 150 якихось добрив чи 200, ну, там щось по мінімуму покласти. І роздута виробнича собівартість, роздутий общехоз, то там, ну, їм всі понагрібались тут кредитів, які, може, і досі віддають. Да, бо логістика тут з'їдала все. Тобто вже, ну, навіть там в Полтавській області вже вести щось було на 300-400 гривень дешевше навіть зі східної частини Полтавщини. А ще якщо, ну, безпосередня близькість або до, вирішувала все безпосередня близькість або до Ізмаїлу, або до кордонів.
Як вдалося вистояти в таких скрутних ситуаціях?
Ну, фу, як? Просто невеличка собівартість, ну, по тій самій кукурудзі, яка тоді в 22-му році дала 9,6 без граму добрив по сидератах. І по мінімальному обробітку ґрунту з доволі дешевим захистом, з невеличкою густиною, то
Собівартість вирішувала все, да?
Собівартість. Просто, да, ми цю кукурузу продавали тоді по 3800, бо треба було зарплати платити, треба було оренду.
Так, так.
Ми цю кукурузу продавали там 3600, 3800 з НДС, це ще з НДС. Але в нас невеличка була собівартість. Дуже невеличка собівартість. Ну, я думаю, порівняно з господарствами, які не впроваджують подібні практики, я думаю, тисяч на 10 менше собівартість. Відповідно, навіть продавши 9 тонн кукурудзи, там, ну, 9 з гачком кукурудзи і по 3600 гривень, ти був все рівно плюсовий. Все рівно плюсовий. Але щось, ну, пробували щось возити самі, але, ну, там, з Ізмаїлу бувало машина 2 тижні їхала. Ну, там черги, воно їде туди кучу часу, там стоїть і їде назад кучу часу.
Витрати ростуть.
Витрати ростуть, да. Соняшник возили тоді, не все тут працювало, соняшник возили тоді в Вінницю. Переробляли його, намагались щось експортувати. Ну, такі достатньо були цікаві часи.
Але ви вистояли. Що допомогло?
Виставили, да, в 20, ну, був цікавий рік, коли ти збираєш при дуже-дуже низькій собівартості. Ну, там єдине, що 22-23 рік був достатньо дорогий засоби захисту рослин. Тобто, ну, так ситуаційно вийшло, що був дорогий гліфосат, ґрунтові були дорогі, тобто ті там пропізохлор, тербутилазин коштували $10, коли вони зараз коштують менше 5. Але це захист не дуже велика стаття затрат. От. Добрив через сидерати, от на той же самій кукурудзі, на соняшнику після сидератів не було. З азотом взагалі класно було. Ми ж азот і сірку вносимо на пшеницю, яка після соняшнику. Пшениці багато після соняшнику. І вона отримує там 70-80 кг азоту на діючу там, і 25-40 кг сірки. І були закуплені добрива, а добрива лишились в Куп'янську в окупацію.
Отак.
От. І прийшлось навесні, ну, скоротили значну кількість добрив, гарний був врожай, там більше 7 тонн був врожай, але ми вдруге просто взяли і закупили добрива. <laughs> Азотні і сірчані.
Отак, да?
Але враховуючи те, що нам не потрібно фосфорні, калійні і після сидератів не те саме, то це було, ну, достатньо небагато. Тобто витрати на добриво господарство дуже-дуже невеликі.
Не критичні були.
Не критичні. Да. Ну і так виходило, що в 22-му, 23-му році, що при гарному врожаї, при низькій собівартості, кукуруза з врожаєм 9,6, ну, могла там згенерити там 300-350 доларів всього прибутку. Через те, що ціна, по якій продавали, було починали продавати 3500 гривень з НДСом, а здається, закінчили 4300 чи 4400.
От, ну і відповідно навіть в тих твоїх сусідів, хто був в Полтавській області, вже ціна була на відповідну вартість доставки до, ну, вище.
Так.
Тобто вже от коли ми 3500, вже там в Кременчугу була ціна 4.
Так. Нерівні умови.
Вот. А ще далі в Кропивницькому вже була там 4200, 4300. Ну, от хто ближче був до Ізмаїлу або до кордонів, там і ціна була вища.
Що в таких жорстких умовах для вас важливіше? Низька собівартість чи висока врожайність?
Це як сказати? Що краще, коли дуже смачно, чи коли нормальна порція? Ну, тут це глибоке філософське питання. Тут же ж твій прибуток буде складатися з твоєї врожайності, твоєї собівартості, які напряму, тут, знаєте, буде навіть закон переходу якості в кількість. Тут важко відповісти на це питання.
А от філософія важлива в сільському господарстві?
Дуже, дуже більш важлива, я гадаю, математика. Математика і тверезий рахунок. І знання статистики, і знання вирогідності. Підрахунок постійний. Ми всі працюємо в вирогідносному потоці. І цей вирогідносний поток ми постійно повинні рахувати вирогідність того чи іншого, що може відбуватись, більша вірогідність того чи іншого, більша вірогідність того чи іншого.
Так і теорія вірогідності важлива навіть.
Шукати, звісно, і шукати відповідно баланс, для того, щоб не бути, для того, щоб не грати в казино, а бути самим казино.
Розуміти.
От, відповідно. Казино теж іноді програє, тільки значно рідше, ніж той, хто в нього приходить. Це все.
Треба також з математикою розбиратися в казино, так?
Ну, математики достатньо багато. Ми ж можемо, в принципі, зараз, особливо з появою дуже багатьох інструментів, з накопиченням, ми ж можемо порахувати, в принципі, все. І от дуже доволі часто люди цього не рахують, але, в принципі, можна, якщо в тебе господарство, наприклад, розташоване в клаптику 10 на 10 кілометрів, то можеш порахувати вирогідність приморозків після 15 травня і температури. Ну, дані є, можна підрахувати, що з такою вирогідністю,
Статистика є, да?
у тебе буде отаке. З такою вирогідністю доволі великою, там во Франківську і во Львові ти не збереш соняшник взагалі, бо він почне просто гнити і падати. Чи з такою вирогідністю протягом червня-липня в тебе все знищиться градом. І все це рахувати, рахувати, рахувати.
З такою, за так же само з цінами, що ти можеш подивитись ціни на 20 років на якусь культуру. Ну, так, є там деяка невеличка після ковіду девальвація цього долару, що, ну, інфляція. От, але ж ти можеш вийти на якусь ціну, співвідношення ціни, там, наприклад, соняшнику, сої, ріпаку. Ну і так далі. Це ж все, в принципі, математика. Можеш підрахувати свої виробничі витрати там за декілька років і прийти до якихось те саме. Ну, зараз там гліфосат коштує $3. 3 роки тому він коштував $9, 9-10 доларів. А до цього $6. От, можеш порахувати, скільки в середньому він в тебе буде, там, в середньому захист буде коштувати за 10 років. Все це, ну, все це рахується, все це можна. Якісь тенденції. Можна подивитися, яка орендна плата була там 7 років тому, яка була 4 роки тому, яка вона зараз. І провести десь лінію, яка вона буде через 5 років. Сложити мандат, да, і продати господарство. <laughs>
А можна бути і успішними в цих умовах.
Ні, я шучу, ну, насправді те, що відбувається по багатьох регіонах, тобто я ще розумію, коли є регіони з ґрунтово-кліматичними умовами, які дозволяють достатньо регулярно їм збирати 11 тонн кукурудзи, да, там 3,5 сої, 4 соняшнику, да, достатньо регулярно, там 7-8 пшениці. Да, і для них орендна плата, коли вона розганяється, і людина рахує, що він її може підняти в успішний рік, але не прорахував, які в нього роки були раніше неуспішні. Да, і там ця орендна плата піднімається там до умовних там, 12, 14, 15 тисяч гривень. Да. Ну, але коли деякі частина Дніпровської області починає платити оренду 8-9, а такі вже прецеденти є, да, коли, ну, для нього посереднім багаторічним в тому районі, якщо він все ідеально виконає, в нього середня врожайність пшениці там за 10 років повинна, якщо він все от, ну, біологічно так вийде на тих опадах, буде врожайність пшениці 54. Да? І в нього вже оренда там 8, 9, 10, і вона прагне до більшого. Да? То тут вже рахується не так.
Зрозуміло. Знову математика.
Знов математика, да.